Всім привіт! З вами канал SpaceMath. Сьогодні розглядаємо тему, яка називається логарифмічна функція. Познайомимося з її основними властивостями, з її виглядом, ну і, звісно, що розв'яжемо завдання, пов'язані з цією функцією. Отож, перед тим як почати, не забудьте підписатися на канал, перевірте, чи поставили ви дзвіночок, чи натиснули на лайк, чи написали в коментарях те, що було незрозуміло, або будь-які свої коментарі. Отож, переходимо до функції. Отже, логарифмічною функцією називається функція вигляду y дорівнює логарифм числа а за основою b. Отже, властивості тут зберігаються як і для логарифму, тобто а повинно бути більше за 0, b повинно бути більше за 0 і b не повинне дорівнювати одиниці. Отже, графік самої функції виглядає ось так. Він залежить від того, яке число стоїть у нас в основі. Отже, якщо в основі у нас стоїть число в межах від 0 до 1, то графік функції буде спадний. Якщо ж в основі стоїть число більше за 1, то графік буде зростаючий і ось так буде виглядати. Основні властивості цієї функції ви бачите у себе на екранах. Отже, область визначення для обох графіків від 0 до плюс нескінченності, тобто, як бачимо, цей графік нескінченно наближається до осі ординат, але її не перетинає. Ну і повністю знаходиться в додатньому напрямі х. Множина значень r, тобто повністю від мінус нескінченності до плюс нескінченності по осі y ця функція як перша, так і друга лежить на графіку. Отже, парність ні перша, ні друга функція ні парна, ні непарна, і не періодична ні та, ні та. Нулями функції є х дорівнює одиниці, так, бачимо, ось це єдиний перетин із вісю іксів. Проміжки знакосталості для першої функції від 0 до одиниці наша функція додатня, і від одиниці до плюс нескінченності вона від'ємна. На другому графіку навпаки, від 0 до одиниці вона від'ємна, і від одиниці до плюс нескінченності функція додатня. Отже, проміжки спадання у ось цієї функції, як бачимо, це весь проміжок від 0 до плюс нескінченності, і зростання тут немає. А у іншої функції, навпаки, повністю вся функція є зростаючою, тобто від 0 до плюс нескінченності. Екстремумів функція не має, але зате має асимптоти, які виглядає як х дорівнює 0, тобто це пряма, до якої наша функція наближається. Отже, давайте спробуємо розв'язати завдання за допомогою цих властивостей та графіків. Перше завдання: порівняйте з одиницею основу логарифма а, якщо а більше за 0. І ми знаємо, наприклад, що логарифм 7 за основою а більше за логарифм 8 за основою а. Отже, якщо розглядати дані частинки як функцію, тобто y дорівнює логарифм 7 за основою а та y дорівнює логарифм 8, за основою а, тобто основа тут одна і та ж, то ми побачимо, що логарифм 7 більший за логарифм 8. Отже, виходить, що 7 взагалі менше, ніж 8, але сама функція більше. Тож виходить, що кожному більшому значенню аргументу відповідає менше значення функції, а це можливо тільки якщо наша функція буде спадною. А якщо вона спадна, то число а буде лежати в межах від 0 до 1. Все, отже, ми порівняли з одиницею. А менше за 1, ну але більше за 0 за умовою. Друге, логарифм 15 за основою а менше за логарифм 20 за основою а. Отже, знову ж таки, ми порівнюємо аргументи. Ми бачимо, що 15 менше за 20, і так само логарифм 15 менше за логарифм 20. Отже, виходить, що кожному більшому значенню аргументу відповідає більше значення функції. Ну, а це можливо, коли наша функція є зростаючою. А якщо вона зростає, то значення а буде більше за 1. Побудуйте графік функції y дорівнює логарифм x-2 за основою 3 та запишіть її властивості. Отже, давайте почнемо із побудови графіка. Побудуємо для початку координатну площину. Отже, для себе ми можемо скласти невеличку табличку для того, щоб знати, по яких точках будувати графік логарифмічної функції. Отже, підставимо декілька точок, я побудувала побільше, щоб було зрозуміло, де буде проходити графік. Отже, беремо так значення, щоб у нас виходили цілі числа. Наприклад, щоб х-2 дорівнював одиниці, тому що ми знаємо, що 3 в нульовому степені це 1. Треба нам, щоб х дорівнював 3. Отже, якщо х дорівнює 3, то 3 в нульовій це 1. Тобто y буде дорівнювати 0. Далі, наступне значення, що можемо взяти, це, наприклад, 5. Якщо х дорівнює 5, то тут виходить 3 і y буде дорівнювати одиниці. Далі, наступне значення, наприклад, нехай буде 11. 11 мінус 2 – 9 і 3 до квадрату – це 9. Також можемо взяти будь-які дробові значення, щоб y став від'ємним. Наприклад, якщо нам потрібно, щоб х мінус 2 дорівнював 1 третій, так, тому що це 3 в мінус першій, то х повинен дорівнювати 2,1 третя, тобто 2,1 третя, і тоді y дорівнює мінус 1. Ну і так само можемо взяти, щоб y дорівнював мінус 2. Так, для цього нам потрібно, щоб х мінус 2 дорівнювало 1 дев'ятій. Ну і тоді х буде дорівнювати 2,1 дев'ята. Отже, 2,1 дев'ята. Все, позначаємо дані точки на координатній площині. Отже, в нас перша точка 3 та 0, тобто ось вона тут. Друга точка 5 та 1, ось тут ця точка. Третя 11 та 2, приблизно ось тут, за графіком, але будемо рахувати, що на ньому. Третя точка 2,1 третя та мінус 1. Отже, 2,1 третя приблизно ось тут і мінус 1.
Ось тут. Ну і 2,1 складніше позначити, звісно, але ми знаємо, що вона ближче до кутика клітинки. Все, отже, через ці точки ми проводимо криву. Отож, ось так виглядає наша крива, наш графік функції. Ну і тепер нам потрібно записати властивості даної функції. Отже, перша властивість – це область визначення даної функції, d від y. Ми бачимо, що наша функція знаходиться у першій та четвертій чверті, тобто вона визначена на проміжку від 0 до плюс нескінченності. Далі, друга властивість – це область значень функції, область значень, тобто де вона знаходиться по осі y. Отже, вона нескінченно йде від мінус нескінченності і нескінченно йде до плюс нескінченності. Тобто її область значень – це R, множина значень R. Третє. Нулі функції. У функції є один єдиний нуль, це х дорівнює 3. Четверте. Отже, дана функція є ні парною, ні непарною. П'яте. Функція є зростаючою, проміжки зростання від 0 до плюс нескінченності, тобто на всі області визначення. Наступна властивість – це проміжки знакосталості. Отже, ми бачимо, що оскільки наша функція є зростаючою, то y менший за 0, тобто функція від'ємна на проміжку від 0 до 3 і є додатньою на проміжку від 3 до плюс нескінченності. Отже, ось це основні властивості нашої функції. Все. Йдемо до наступного завдання. Знайдіть область визначення функції. Отже, як бачимо, наші функції є трішечки складеними. Тут є функція квадратного кореню і логарифмічна, логарифм натуральний. Отже, щоб знайти область визначення функції, ми повинні пригадати, що таке ОДЗ. Тобто за ОДЗ ми її знаходимо. Отже, ми бачимо, що у нас є квадратична функція, і вона знаходиться під коренем. Отже, це функція квадратного кореню. Для функції квадратного кореню є своє обмеження, вона не може бути від'ємною. Тож ми записуємо, що функція 12 мінус х мінус х квадрат повинна бути додатньою або дорівнювати нулю. Ну і, до речі, ми знаємо, що для логарифму число повинно також бути додатнім. Отже, х квадрат мінус 4 більше за 0. Ось таку систему ми складаємо для ось цієї функції, ну і розв'язуємо. Отже, перша нерівність ми отримуємо х квадрат плюс х мінус 12, змінивши знаки на протилежні, менше чи дорівнює 0, а в цій нерівності х квадрат більше за 4. Далі, щоб розв'язати таку нерівність, ми повинні прирівняти її до нуля і розв'язати як квадратне рівняння. З другої нерівності ми бачимо, що наш х буде більшим за 2, але меншим за мінус 2. Отже, перше рівняння квадратне розв'язуємо за допомогою теореми Вієта, встановлюємо, що розв'язками буде мінус 4 та 3.
Ну а х що більше за 2 та х що менше за мінус 2 ми вже знайшли. Залишилося нам позначити на числовій прямій всі ці розв'язки та визначити проміжок області визначення. Отже, перше значення мінус 4 та 3. Мінус 4 заповнений кружечок, оскільки нерівність у нас була не строга, і 3 також заповнений. Мінус 2 та 2 – це кружечки не заповнені, оскільки вони відносяться до строгої нерівності. Мінус 2 та 2. Отже, оскільки і перша, і друга функція – це квадратичні, то ми можемо за допомогою парабол тут розв'язати. Перша парабола проходить через точки мінус 4 та 3, а друга парабола через точки 2 та мінус 2. Отже, в першій параболі нам потрібні значення, які менші за 0, тобто це значення, які лежать між мінус 4 та 3. В другій параболі нам потрібне значення більше за 4, тобто тут ми бачимо, що х повинен бути більшим за 2 і меншим за мінус 2. Ми бачимо, що розв'язки перетинаються на проміжках від мінус 4 включно до мінус 2 і від 2 до 3 включно. Ось так. Тобто областю визначення будуть ось ці два проміжки. Переходимо до наступної функції, і нам потрібно також знайти її область визначення. Отже, тут тільки є логарифм, але ми все рівно пам'ятаємо, що у логарифма є свої обмеження. Ми знаємо, що основа повинна бути більша за 0 і не дорівнювати одиниці. Тому ми так і записуємо, що мінус х більше за 0 і мінус х не дорівнює одиниці. Ну і звісно, що саме число х квадрат плюс х мінус 2 також повинне бути більше за 0. Отже, знову ж таки об'єднуємо все в систему і розв'язуємо. З першої нерівності знаходимо, що х у нас менший за 0 і що х не дорівнює мінус одиниці. З другої нерівності так само можемо прирівняти до 0 і розв'язати за теоремою Вієта. Отже, за теоремою Вієта знаходимо, що х перше дорівнює мінус 2, а х друге дорівнює 1. Все, отже, знову ж таки на числовій прямій позначаємо всі розв'язки. Перший розв'язок 0, отже, він строгий, строго 0. Другий розв'язок х не дорівнює мінус 1, ми цю точку також робимо виколотою. Третій х дорівнює мінус 2, але оскільки знак нерівності був строгий, то цей кружечок теж виколотий. Ну і х дорівнює 1 також відноситься до останньої нерівності, тобто теж виколотий. Все, тепер так само можна за допомогою параболи провести її через точки мінус 2 і 1, оскільки вони належать цій нерівності, та визначити, що нам потрібні ті проміжки, які більше за 0. Так, ну і звісно, що ми повинні визначити, що х у нас менше за 0, тобто х менше за 0 значення пішли сюди. І все, х не дорівнює одиниці всередині параболи. Бачимо, що перетнулися проміжки тільки на проміжку від мінус нескінченності до мінус 2, не включно. Все, отже, це і буде нашою областю визначення даної функції.
Ось і все. Нам потрібно розв'язати графічне рівняння. Отже, щоб розв'язати графічне рівняння, ми повинні побудувати два окремі графіки. Перший графік – це графік функції, що знаходиться зліва, тобто це графік функції логарифм х за основою 1 третя. І другий графік – це y дорівнює 2 мінус 2х. Ми будуємо ці два графіки і за допомогою точок перетину можемо дати відповідь. Тобто абсциси точок перетину і будуть розв'язком даного рівняння. Отже, я побудувала ще додатково таблички для зручності і зараз будуємо тоді графік першої функції. Беремо будь-які точки так, щоб було зручно. Наприклад, логарифм 1 третьої з 1 третьої буде дорівнювати одиниці. Тому ми можемо взяти х як 1 третю. Тоді y буде дорівнювати одиниці. Далі ми можемо взяти х як 1. Тоді y буде дорівнювати 0, так, тому що 1 третя у нульовій степені це 1. Ну і можемо взяти, наприклад, значення х дорівнює 3, тоді y буде дорівнювати мінус одиниці. Ну і для другої функції, оскільки це лінійна, достатньо дві точки, можна побудувати за допомогою перетворень, але вже якщо побудували для першої функції табличку, то можна і для другої. Отже, беремо будь-які значення, нехай х дорівнює 0, тоді y дорівнює 2, ну і нехай х дорівнює одиниці, тоді y дорівнює 0. Все, позначаємо наші точки. Отже, перша точка 1 третя та 1, ось тут. Друга точка 1 та 0. Третя точка 3 та мінус 1. Отже, ось тут. Як бачимо, це функція спадна, так, тим більше, що у нас основа 1 третя. Отже, малюємо спадну криву. Ось так вона виглядатиме. Отже, це функція y дорівнює логарифм х з основою 1 третя. Ну і так само відзначаємо точки для другої функції, тобто це 0 і 2. Ось тут ця точка 0 і 2, і інша точка 1 та 0. Отже, ось вона. Все. І проводимо через ось ці дві точки пряму. Отже, ось так виглядатиме графік другої функції, y дорівнює 2 мінус 2х. Отже, ми бачимо, що вони перетинаються в одній точці. Ось ця точка з координатами 1 та 0. В цій точці наче теж перетинаються, але взагалі графік логарифмічної трішечки йде лівіше від точки з координатами 0 і 2, тому ми не можемо сказати, що вони перетинаються. Ось, тому графічний спосіб розв'язання він не є таким точним, але все ж таки потрібно дуже передивлятися, чи дійсно вони тут перетинаються. І тоді розв'язком даного рівняння буде абсциса цієї точки, тобто це буде х, який дорівнює одиниці. Все, тільки ось ця точка буде розв'язком.
Отже, ось такий спосіб графічного розв'язку рівняння. Якщо у вас залишилися запитання, то чекаю на них в коментарях. Ну і також перевіряйте, чи підписані ви на канал, чи натиснули ви на лайк, чи натиснули ви на дзвіночок. Отже, дякую всім за увагу, бажаю всім гарного дня та до зустрічі у наступному відео.